Медитація на щасливі, прекрасні стосунки. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і глибокий плавний видих через рот. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Відчуй своє місце в просторі. Відчуй, як твоє тіло може бути розслабленим. Відчуй, як розслабляються твої руки, ноги, спина, живіт, щелепа, чоло. І пройдися взором зверху, від лиця, поступово пройдися взором вниз, через шию, грудну клітину, живіт, ноги, руки. Відчуй, як ти можеш розслабитися. Подивись на себе якби зі сторони. Роби глибокий вдих, глибокий видих всередину себе. Глибокий вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. І видих. Раз, два, три, чотири. Все, відпускаємо все, що нам не потрібно, все, що не служить, відпускаємо. І зараз уяви, будь ласка, як ходиш на таку сонячну, прекрасно залиту сонцем полянку. І ця полянка, вона переносить тебе у спогади, приємні спогади, які тебе наповнювали. Пригадай, будь ласка, зараз той момент, коли ти відчувала себе дуже-дуже щасливою. Коли ти відчувала, що тебе дуже сильно люблять, хотілося начебто літати від щастя. Пригадай цей момент і відчуй, де це відчувається в тілі. І опиши це, на що це схоже. Побач, якого кольору це, цей об'єкт, або з чим це асоціюється, з яким кольором, оце відчуття любові, яке воно. І давай спробуй це розширити, оце відчуття, цей колір, заповнити ним кожну клітинку свого тіла. Як багато любові, як багато радості. Відчуй, як ти була щаслива. Що хотілося тобі робити в цей момент.
Яка ти, коли в любові, коли закохана, закохана в себе, в чоловіка чи в те, що ти робиш. Яка ти там? І спробуй запам'ятати оцей стан на рівні тіла. Забирай цей стан собі. Запам'ятовується колір. Можливо, там буде якийсь присмак даже. Запам'ятається смак. Запам'ятай музику. Яка вона? Що зараз грає? Насолодися цим станом. Чудово. А тепер пригадай, будь ласка, де ти бачила в людей ті стосунки, які тобі дуже подобаються? Там, де є ті елементи, які тобі ну прям дуже гріють душу. Можливо, це десь там тримання за ручку, десь такі якісь страсні або ніжні поцілуї, погляди закохані, десь якісь приємні обійми, можливо, якісь приємні запахи. Що би тобі хотілося додати в своє життя із того, що ти бачила або проживала раніше? І спробуй відчути на рівні тіла, що це. Оце відчуття, коли бабочки в животі. Або, можливо, воно якось по-іншому зараз тобі прийде, і це абсолютно нормально і прекрасно. Як це оце перечуття, коли ти хочеш зустріти саме того чоловіка, якого ти любиш? Запам'ятай, будь ласка, цей стан. І які б елементи, які ти бачила в інших людях, ти б все ж таки хотіла додати в свою сім'ю. Що тобі подобається в інших? Як вони роблять це разом? Із того, що ти бачила, можливо, просто якісь елементи з різних сімей, що тобі подобалися. Можливо, якісь традиції, поїздки кудись, або якось проводження часу разом вдома, або поза домом, або якісь класні душевні розмови.
Або обійма. Ти можеш взяти все, що ти собі хочеш, не обмежуючись. Це просто як вітрина в магазині. І ти можеш вибрати все, що тобі хочеться. Або як меню в ресторані, і ти просто вибираєш, що тобі хочеться. І ти можеш вибрати все, що ти собі хочеш. Обирай. Вдихається через ніс. Насолоджуйся цим процесом. І далі давай згадаємо, де ти була причиною того, що допомагала іншим людям мати класні стосунки. Десь ти, можливо, підтримала подружку і вислухала її, коли вона розказувала про свого чоловіка. Відчуй цю радість, як стала класна цій подружці, да, що ти допомогла їй. Навіть якщо зараз складно це пригадати, просто уяви, що, ну, що така ситуація могла би бути, можливо, ти про неї забула, або не придала десь значення, що ти десь комусь допомагала. Просто відчуй, що ти десь колись була причиною того, що допомогла людям бути щасливішими. Можливо, когось ти запрошувала додому. І людина після того, як після спілкування з тобою прийшла додому і була дуже-дуже щаслива, або щось купила в тебе. І вона була дуже щаслива, і оцю радість вона передала далі своєму чоловікові, і від цього ці стосунки стали ще кращими. Відчуй, як багато любові і тепла ти даруєш кожен день, коли робиш, здавалось би, звичайні речі, але з хорошим настроєм. Як ти цим настроєм заряджаєш інших людей, як ти впливаєш на свою сім'ю, як ти їм допомагаєш бути щасливими. Навіть якщо цих моментів не також багато, вони безумовно є. Згадай, як ти дарувала любов не тільки чоловікові, а взагалі всім людям, яким ти знаєш, друзям. Як ти щось робила просто з любов'ю, просто з відкритим, щирим серцем. Згадай ці моменти і відчуй, як вони можуть тебе наповнювати.
А тепер попроси, щоб образ любові прийшов до тебе. І подивись на цей образ, хто це, на, на що або на кого він або вона схожий. І поговори з цим образом, запитай, що мені необхідно зробити, щоб ти до мене любов приходила ще частіше. Чудово. Подякуй, будь ласка, любові за відповідь. І зараз запам'ятай, будь ласка, цей стан, запам'ятай, як багато в тобі любові, як багато любові може бути в тобі. І зверни увагу на своє серце, як йому радісно. Зверни увагу на свої відчуття. І намагайся бути в цьому стані якомога частіше. Подякуй собі, обійми себе міцно, міцно. І скажи собі, що моя дорога люба дівчинка, я тебе дуже-дуже люблю. Подякуй образу любові. Подякуй собі, подякуй своєму серцю. І ти велика молодець, що слухаєш цю медитацію, що наповняєшся любов'ю. І зараз відчуй, що любов, вона не в комусь, вона в нас. І що ми можемо набагато більше, чим нам здається. Ми можемо в кожній людині бачити оце світле, прекрасне і хороше. І ми можемо розкривати свої прекрасні якості ще більше. Ми можемо в усьому, що в нас є, бачити дещо прекрасне і хороше, дещо прекрасне. І сприймати кожне наше проявлення як дещо дивовижне. Подякуй собі за всі якості, які в тобі є. За себе подякуй, за своє прекрасне тіло, за своє прекрасне серце. І зроби, будь ласка, глибокий вдих, глибокий видих.
І відчуй, як ти повертаєшся в тіло, порухай ножками, ручками, потри лице руками. І як будеш готова, відкривай очі. І я бажаю тобі прекрасного, чудового дня. Якщо тобі потрібно, побудь ще трошечки в цьому стані. Не спіши і спостерігай за собою, за своїм серцем, за всім, що буде відбуватися. Обіймаю.